Рецепт персикового коблеру. Трішки солі, трішки цукру, розпушувача. Це навіть простіше, ніж млинці приготувати. Бо сіли персики з корицею. Я думаю, що ви чули багато і про персики, і ви точно знаєте, що таке кориця. Я опишу це простим словом. Це топ. Пам'ятаю той час, коли я одного разу їхав Укрзалізницею в дитинстві з Криму, і там було багато персиків, і я наче спав в персиках. Я ніколи не забуду той прекрасний, прекрасний ту поїздку в тому плацкарті. І, мабуть, це був той момент, коли я закохався в персики назавжди. І я намагаюся вам постійно інколи їх підкидувати в рецептах. І сьогодні буде такий гарний, гарний рецепт персикового коблеру. Або, по-нашому, це заливний пиріг з персиками. Давайте я покажу, як його швиденько, легко приготувати. Ви кайфанете, я кайфану, всі покайфують, але перед цим, будь ласка, натисніть лайк, вподобаєчку, коментарчик, бо за рахунок цього моє серденько, воно радується, коли я це все бачу. Отож, що нам треба зробити? Нам треба не напрягатися. Це, пам'ятаєте, головне правило – не напрягаємося, все на easy. Сьогодні у нас easy, easy рецепт. Беремо вершкове масло, ось так. Пам. Вау, чуть не впало. Ось так гарненько просто ємність. І цю ємність до духовки. Таким чином ми просто розтоплюємо вершкове масло. Далі ми беремо гарненько і змішуємо багато інгредієнтів, щоб у нас вийшло таке ріденьке тісто. Беремо борошно, трішки солі, трішки цукру, розпушувача, заливаємо це все гарненько ось так молоком і робимо власне наше заливне тісто. Бачите, 2 хвилинки вершкове масло розтопилося. І ми робимо таке ріденьке-ріденьке тісто, воно має бути з такої консистенції, знаєте, трішки густіше, ніж на млинці. І це тісто перекладаємо до вершкового масла. Легко, просто, швидко, все як завжди. Оп. І тепер так легенечко просто його розрівнюємо. Тепер будемо працювати з персиками. Я їх зараз трішки підтушу, нагрію їх з цукром, щоб вони були такі, знаєте, майже як консервовані, такі гарні і ніжні. Але якщо ви інколи купуєте персики, які вже такі м'які і ніжні, можна цього і не робити. Насправді, цей рецепт дуже прикольний, тому що ви можете брати і навіть не персики, мішати там з аличою, або персики змішати з грушами. Ну, це таке поле для експериментів просто нереальне. Вам треба просто взяти і одного разу приготувати цей пиріг. Тепер я візьму корицю. Кориця від торгівельної марки Варто, торгівельна мережа Варус. Ви прекрасно знаєте, що там, де є моє лице, там буде смачненько. Коли сіли персики з корицею, я думаю, що ви чули багато і про персики, і ви точно знаєте, що таке кориця. А ось персики з корицею разом. Єу! Давайте подивимось.
Тепер, власне, беремо персички, які вони трішечки стали такими м'якенькими за 5 хвилиночок, і перекладаємо ось в тісто. Це і є та прикольна назва коблер. Якщо у вас починають персики пригоратись з цукром, додайте трішки води і все буде круто. Тепер беремо, як завжди, температура 180 градусів на 35-40 хвилин. Парарарам, па-па-пам, парарам, па-па-пам, парарам, па-па-пам. Ось такий гарний, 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 гарний у нас вийшов коблер. До речі, цей рецепт можна знайти в онлайн-каталозі від компанії Varus, який має назву «Фруктові та овочеві пироги». Це навіть простіше, ніж млинці приготувати, бо вони не пригорають, а вони смачні, і просто залив, закинув, і це, я опишу це простим словом, це топ. А якщо покласти морозиво, то буде два топа. Топ-топ.